Знаходимося в клубі державного міжнародного аеропорту Бориспіль. За моєю спиною проходить фестиваль дружинних юних пожежників. Десять команд зі шкіл Київської області взяли участь в конкурсі. Усі учасники продемонстрували свою обізнаність, підготовку, намагалися донести до глядачів, як важливо знати правила пожежної безпеки. Ми називаємося друга, друга зміна. Звідки ви приїхали? З Приясла З хмельницького. Як довго ви готувались до концерту? Два <реш> дні. А чи є у вас якийсь девіз? Уу. Ні, можливо, наш девіз – це те, що ми завжди перші. І Навіть не, не дивлячись на те, що наша школа друга, але в нашому місті вона завжди перша і в другому теж ми перші. Звук пожежі три коротких сигнали. Точно когось погано. Між прочим, є з людині погано. Вона точно дзвонити не буде? Ні, так що, виходить, я крайний, чи що? Ладно, давайте, Люсяпа. Юсеп! Блін. Алло, швидка міліція пожежа. Що? У вас пожежа? Да? А ви є постраждалі, так? Ага, ну добре, я перемикаю. Угу. Є постраждалі. Але підпала схожий на кримінал? Ага. Перемикають. Алло! алло, Алло! Вас будуть чути! Алло, Якісь поміхи на лінії! Ой, зірвались? Чи довго готувалися ви свята? Ні. Старалися, але часу було мало для того, щоб підготуватися. Нас повідомили буквально за чотири дні до того, як відбули, у четвер почали festivall. готуватися. Скажіть, що вам далось найважче? Домаші, ну на, напевно, домашні завдання там було десять хвилин готуватись. Тому ми старалися як змогли, але виступили. Мініатюра пожежа у влади. Ах, Ні, не те. Може, печеньку ж маю? Знову не те. Точно я знаю, кечі вона виручає. Не те. Парфюм. Парфюм. А -а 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 -а! На ми готувалися три дні, тому що насправді було дуже важко. Нам самим недавно повідомили про те, що цей конкурс відбудеться за неділю. Тому нам довелося готуватись за ці три дні. Як ви думаєте, хто виграє? Хотілося, щоб виграли ми, але кожна команда-учасниця варта виграти. Ну його подивитись, як пожежники збираються на виклик. Старший мисс, в сьогоднішньому етапі посідає команда Рон Стоп, не сторон.